З початку війни в Донецькій області пошкоджено майно 262 приватних та державних підприємств в галузі АПК. Це 26 підприємств в галузі переробки, 8 елеваторів, 7 хлібопекарських підприємств і 221 підприємство в галузі рослинництва та садівництва. Загальна сума збитків складає 2 мільярди 869 мільйонів гривень. Це інформація, яку надають суб'єкти господарювання, але також вони зазначають, що по більшості об'єктів вони не можуть обрахувати збитки і шкоду, яка їм завдана, тому що ці об'єкти перебувають на території, де зараз неможливо до неї мати доступ. Щодо фактів пошкодження державного майна загалом, а також об'єктів Національної аграрної академії наук, особливо важливих для нашої області, то вже зафіксовано 80 фактів пошкодження та знищення такого майна. Це і Центр сертифікації експертизи сільськогосподарської продукції, і об'єкти Національної аграрної академії наук. Щодо сільськогосподарської техніки, то пошкоджено більш ніж 3000 одиниць техніки та обладнання. З самої крупної з них це 106 комбайнів та 397 тракторів, що дуже є чуттєвим для аграріїв, там в плані того, що без техніки дуже важко провести сільхозроботи, і що у багатьох ця техніка була або у лізингу, або куплена за кредитні кошти, і що, щоб купити собі комбайн, дуже було багато ними зроблено.